Ніж знаходиться з нижньої частини насоса. Для зручного приєднання шерсть і все інше може намотуватись. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді ось такий красень. Це насос фекально-дренажний, модель Delta ASD з ножем. Пробіжимось по характеристиках. Дана модель у нас має заявлену потужність 2,6 кВт, максимальний напір 12 метрів, максимальна продуктивність нього 12 кубів. Насос обладнаний поплавковим вимикачем. Ось так він виглядає. І насос обладнаний ножем. Ніж знаходиться з нижньої частини насоса. В момент обертання він дуже гарно розбиває іл і фекалії, ну все, що є в фекальній ямі або септику. Вихідний патрубок у насоса різьбовий, комплектується він штуцером під 50-ту шлангу, 50 мм. Сьогодні ми з вами його опустимо в діжку. Діжка у нас, як завжди, на 100 літрів. І подивимось, наскільки швидко він її викачає. Для зручного приєднання до нього шланги, оскільки вихід у насоса у нас тут різьбовий, але він у нас іде, бачите, під кутом. Якщо ми поставимо сюди різьбову гайку Богданова, то, скоріш за все, рука буде переламуватись. Тому ми беремо, приєднуємо гайку Богданова через кусочок шланги. Одягаємо на насос, затискаємо хомутом. І тепер, якщо ми постійно будемо користуватись насосом, нам не потрібно буде кожного разу цей хомут затискати чи відпускати, знімати шлангу. А за допомогою одного дотика, ось зворотня частина гайки, ми беремо і приєднуємо шлангу до самого насосу. Тепер опускаємо його в нашу діжку, вмикаємо насос в розетку. І одразу, бачите, пішла водичка. Непоганий напір, враховуючи, що ніж на себе забирає дуже багато потужності. Діжка у нас на 100 літрів. Полівимо квіти якраз. Все. Таким насосом, друзі, дуже гарно підіймати іл з ями, тому що оцей ніж, ось, давайте покажу вам, як він працює. Беремо, піднімаємо поплавок. Бачите? Ніж обертається, і він піднімає іл і все, що є в ямі. Такими насосами дуже зручно чистити. При цьому він дуже гарно піднімає іл. І коли ви перший раз користуєтесь таким насосом, я раджу всім спочатку опустити такий насос в ваш септик без шлангу, Дати йому там попрацювати хвилин 15, при цьому обов'язково спостерігайте за роботою насоса. Потім достаєте його, одягаєте на нього шлангу, і він максимально осушить ваш септик. І в майбутньому після такої чистки септик буде наповнюватись трохи довше, ніж зазвичай. Посилання на дані моделі будуть в описі до цього відео. Ставте вподобайки та пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло та яку техніку з нашого асортименту ви би хотіли переглянути. Дякую за увагу.